Це чоловіки розповідають історії, а жінки просто живуть із тим, що сталося. На тій війні ми були як тіні. Коли вона скінчилася, на нашу честь не влаштовували парадів. Ми не отримували медалей, про нас не згадали в роботах з історії. На війні ми робили те, що мусили. А коли вона завершилася, зібрали уламки нашого життя і почали все спочатку. Роман «Соловей» популярної американської письменниці Кpicтiн Гeннa вийшов у 2015-му і одразу став міжнародним бестселером. Ця книга – це відверта розповідь про Другу світову війну очима жінки та її роль у цій війні, про материнство, сестринську любов, про відданість і, зрештою, про перемогу. Події роману розгортаються під час нацистської окупації Франції. Основою книги стала реальна історія бельгійки Андре де Йоган, яка під час Другої світової війни була членом руху опору. Це роман про двох дуже різних сестер – В'ян та Ізабель Моріак, кожна з яких починає свій небезпечний шлях до виживання, кохання та свободи в окупованій Франції. Одна приєднається до партизанського руху спротиву, іншій доведеться ділити дах із ворогом та пережити нелюдські страждання заради порятунку власних дітей. В книзі піднімаються важкі теми війни, полону, виживання, окупації. Водночас «Соловей» – історія життєствердна, емоційна і прониклива. Тут є один дуже щемкий уривочок. Німці. Німецькі літаки летіли над Парижем. Свист посилився, став схожий на жіночий крик. А потім десь, можливо, у другому окрузі, бомба вибухнула з моторошним яскравим спалахом і щось загорілось. Сирена сповістила про повітряну атаку. Батько затулив штори і потягнув її геть із квартири, вниз. Їхні сусіди робили те саме. Вони зносили пальта, дітей, тварин у вестибюль, а потім крутими кам'яними сходами до підвалу. Люди сиділи в темряві, притулившись один до одного. У повітрі відчувався запах цвілі, поту та страху. Останній був найрізкіший. Бомбардування супроводжувалося пронизливим скрипом і гудінням. Стіни підвалу трусилися, зі стелі сипалась порохнява. Якась дитина почала плакати, і втішити її було неможливо. «Заради Бога, заспокойте цього малого!» – вигукнув хтось. «Я намагаюся, мсьє, йому страшно. Нам усім страшно». Зрештою запанувала тиша, вона була ще гірша за шум. Що лишилося від Парижа? Коли все скінчилося, Ізабель заледве могла поворухнутися. «Іди спати, Ізабель. Як узагалі зараз можна заснути?» Батько зітхнув. «Ти скоро дізнаєшся, як мало у світі неможливого».
Соловей Кpicтiн Гeнни – це історія про стійкість людського духу і жіночу сміливість, яка тихо, але впевнено наближала світ до миру. Рекомендуємо читати.